Ось, друзі, ось така рама або напіврама, яка вже приварена до мого міні-трактора, адаптована до попереднього варіанту. Я на цій рамі фактично відпрацьовую варіант ще один. У мене є план зробити такий ще один мінік, можливо, класику, а можливо, типу Т-16. Але сам варіант кріплення двигуна до рами, щеплення, це я вже якби відпрацьовую ось на цій конструкції. Це така випробувальна площадка. Думав все зробити красиво, зібрати, попробувати, розібрати, пофарбувати, щоб був дизайн, капоти, бампери і тому подібне. Але війна вносить свої корективи, світла нема, на день буквально годину десь я можу вирвати, щоб попрацювати з мініком. Така прекрасна погода, сонячна у нашому регіоні. Скоро вже березень, а в нас тут починаються роботи фактично в березні. Тому я вирішив все зібрати, щоб воно працювало, а вже дизайном і всякими додатковими опціями буду займатися, дасть Бог, пізніше. Тут спереді ще скажу два слова. Я задумав був і таку, вон, видно, ось така вісь внизу. Там збоку трошки не дуже видно. Буду кріпити якби механізм відвалу або лопати, або чи як його назвати. І то буде одночасно якби частково якби і бампер. Ну, така цікава задумка. А лопата буде у формі невеличкого такого ковша, який буде виконувати також роль і, ну, скажімо, як би то сказати, ну, куди можна буде складувати якийсь, скажімо, мішок, два картоплі може поміститися. Ну, це попереді, дасть Бог, будемо над цим працювати уже весною, літом. У мирний час. Ну, тут площадка для кріплення двигуна, резинки, розточені отвори під конус. Зверху ставиться ось така Пластина, вона чітко, самі конусні резинки її якби центрують, ну і відповідно стягується все болтами. І це для зменшення вібрацій двигуна. Ну, зараз буду збирати все по порядку. Буду викладати, на, мабуть, відео. Можливо, все буде сумбурно, зовсім якби одне за другим, ну, як уже получається. Ну, ось пластина виставлена. Все, вирівнюю пластину попередньо. Ось така спеціальна в мене 3-мм пластинка, щоб попередньо виставити відносно, ну, я вже виставляв відносно шківа на коробці, щоб була паралельність. Ну, це таке попереднє базове регулювання. З цієї сторони теж. От, а потім уже, коли все буде змонтовано, вже йде точна настройка. Оцими гайками можна чуть-чуть дожати або відпустити, і плита легенько має можливість вже ставати у певну позицію. Тут болти не торкаються, якби рами, вони всі закріплені через болти. Так, не знаю, видно чи ні. Все закріплено через болти, через резинки. Плита знаходиться якби в такому плаваючому положенні на резинках. А самі конусні, як я вже говорив, втулочки її центрують. Все, тепер можна ставити буде коробку, двигун і вже робити кінцеву настройку. Ось такий варіант кріплення коробки. Ну, в принципі, нічого якби нового нема. Але якби це кріплення стосується саме мого мініка. Я вже його, як я раніше говорив, кріплю на раніше готову раму, тому приходилось вже так індивідуально підходити. Ну, звідси видно, тут буде щеплення жигулівське, тормозний циліндрик із От прямо кріпиться на конструкцію, де закріплена коробка. От тормоза. Ну так компактно. Вінік у мене маленький, то все приходиться так робити компактно. Там вже підготовлені трубки для під'єднання тормозів. Ну, з іншої сторони так само щеплення. Як ми бачимо, щеплення прямо таким ось лапа для вижиму щеплення через невеличку таку невеличкий шток, ну, відповідно, гвинт для регулювання. Ось таке компактне кріплення. І щеплення, тормоз дуже, ну, просто, я думаю, і надійно. Далі закінчення ланцюг, який виходить на редуктор Жигульовського моста. Ну, у мене тут уже це все було зроблено. Прийшлось помучитися із швидкістю, так як я не міг більшу зірочку вниз поставити, ставив максимально. Значить, верхня, не пам'ятаю, по-моєму, 15 зубів, нижня 20. Було б в мене тут місце, я би поставив більшу зірочку, ну, але приходиться робити таким чином. Додаткова ось така опора коробки. Вона знімається легко для демонтажа коробки. Ось так виглядає. Ручку я буду ще тут десь переробляти, доробляти. Ну, поки так. Ну і зверху площадка для кріплення двигуна. Розточені ось такі отвори під конус. Сюди буде вставлятися, по-моєму, це резинка, ось така конусна, якщо я не помиляюсь, із Жигуля з амортизатора. Ось вони конусом заходять в один і відповідно на плиті, яка зверху ставиться, також є розточені відповідно отвори під конус. І це якби центрує площадку, ну і відповідно виконує роль такого якби амортизатора для того, щоб зменшити вібрацію двигуна.